Добрий день, друзі. Сьогоднішнє моє відео знову ж таки орієнтовано на близьких, рідних узалежненої людини. І саме від сім'ї у практиці по роботі з узалежненими я найчастіше чую наступне твердження. От, з'являється досвід залежної поведінки, там, наркоманія, алкоголізм чи ігроманія в родині, і чомусь родина сповідує наступну філософію, що от у нас нормальна родина, нормальна сім'я була чи є, а от з'явився, скажімо, член сім'ї, який, ну, от в проблемі. І, ну, ми розуміємо, що таким чином відбувається відмежування сім'ї від узалежненого клієнта. І я на простому прикладі хочу спростувати це, як на мою думку, хибне ствердження. Яким чином? Ну, дивіться, давайте розглянемо простий приклад. Пропоную рідним сім'ї узалежної людини задуматися, чому, ну, наприклад, підлітки, молоді люди ходять на одні і ті ж самі спортмайданчики, відвідують одні і ті ж самі секції, відвідують одні і ті ж самі виші, але чомусь одні з них стають залежними, а інші ні. І відповідь, вона дуже проста. Насправді, річ у тому, що всі вони виходять з різних дверей. І моє твердження зовсім не повинно викликати у вас відчуття провини. І це зовсім не означає, що як ваша родина, вона якась там ненормальна чи погана. Ні. І це, зрештою решт, зовсім не означає, що це неможливо виправити. Річ у тому, що кожна родина, сімейна інституція, як родина, в неї є набір ролей, в неї є своя власна система цінностей, але найголовніше, на сім'ю покладені функції. Ну, такі як там не тільки репродуктивна чи сексуально-еротична, це виховна, освітня, духовна, соціальна і так далі. І я думаю, що коректніше дивитися на родину, яка зіштовхнулася з проблемою узалежнення, як на родину не то щоб неправильну чи погану, а як на родину дисфункціональну. Ні для кого не тайна, що є два аспекти. Перший – це, які впливають на залежність, це генетична спадковість і схильність залежної людини, а друге – це, звичайно, дисфункціональна родина.
Тож, який висновок треба зробити? Ну, по-перше, шанси узалежненого клієнта на одужання, на ремісію значно зростають, коли родина приймає участь у одужанні. І одужання для родини полягає у чому? Підхід, який допомагає, скажімо так, це системна сімейна терапія. Тож, друзі, не треба відмежовуватися від залежної людини, треба об'єднуватися навколо проблеми і звертатися за допомогою до компетентних фахівців з відповідним досвідом і фахом. Будьте здорові, гарного всім дня!